Параграф двадцять восьмий. Листки – бічні органи пагона. Вони можуть живлятися повітрям, фотосинтезувати, випаровувати воду. Листки розкладаються на чотири частини. Це листкова пластинка, прилистки, черешок, основа листка. Вони називаються черешком. Основа, основна листка. Стебло, яка об'єднує зі стеблом е, листки. А черешок – це звужене, циліндричне, пружне м, частина листка. В, в тих, в кого немає черешка, називають сидячими, в них відсутній черешок. Прилистки захищають листкову пластинку, що розвивається. Прилистки перетворюються на брунь, брунькові луски. А ще було листкова пластинка. Вона робить фотосинтез, випаровує воду. Ще у прилистків, наприклад, бук. Е, в бука є те, що а в дуба, берези, кропиви, ліщини В, лист, в листках не показуються прилистки,
Потому что они без...
тому що вони без прилистків.
Да, верно. Угу.
Е, жилки. О, вони потовщують е, листкову пластинку.
Верно.
Е, ще жилки
Угу.
е, за, захищають, потовщують каскадом, потовщують каскадом, і, і це називається
Э, ты, может, ты хочешь сказать, что жилки е опорным каркасом? Ты этого хотел сказать?
так.
Жилки е опорным каркасом листкової пластинки.
Жилки є опорним каркасом листкової ем, пластинки.
Самостоятельно можешь сказать? Жилки.
Е, жилки є опорним каркасом листкової пластинки.
Вірно.
Це називається жилкованням.
Ванням. Жилкуванням.
Жилкуванням. Так.
Вірно.
Е, листопад. Е, деякі дерева, особливо в пустині, листя не падають щорічно. А в деяких, у деяких країнах вони падають через кілька місяців чи рік. Наприклад, в нас в Україні є листки, які можуть годами не опадати, є листки, які опадають. Коли листки опадають, то рослина звільняється від листків та шкідливих речовин на них. Ще вони так стають без хлоропласту хлорофілу, вони стають красними, жовтими. Параграф двадцять восьмий закінчен.